Наша задача – це перехоплювання розвідувальних літа- літальних апаратів е, ворожих, ударних різних, е, різних тип- типів. Саме виконуємо на е, мультикоптері на F P V, а також е, крило. Задача розвіддрона, яка він літає, виявляє вогневі позиції, позиції наші, де хто розташований, де техніка, де особовий склад, де може гармата, де танк. Все, він свою роботу виконав, улетів, а пот- потім летять туди і каби, і арта працює. Оце є саме найважча небезпека від розвіддрона. Пройшли ті часи, коли розвіддрони за- за- залітали, десь ставали на круг і могли там кружляти там по годині, поки там наші екіпажі, да, там хтось його не знищить. То зараз такого дуже мало. Якщо во- він залітає, він залітає, дав круга другого і сразу, одразу улетів за Л Б З. Потім там через деякий час там вилетів і опять там кружлянув там, та пішов обратно. Або транзитом проходить. <clears throat> Ну, саме буває по-різному, там дві-три хвилини, да, там, і ми вже в повітрі. Тобто нам дають команду е, на, на ціль, підготувалися до, до злету і зразу одразу злетіли та намагаємося його, його шукати та знищити.